Як змінився ринок оренди у Києві? Ви знаєте, Олексій Миколайович, я дивилась новини просто, да, стрічку новин. Прикріплю скріншоти. Хтось пише, що ціни обвалилися. Хтось пише, що навпаки навесні буде шалене зростання. Чого нам чекати? Що зараз? Що відбувається?
Ну, я пропоную відразу перейти до графіків, де є так, є сухі цифри, які абсолютно об'єктивні, для того, щоб ми не гадали.
По факту, да? Побачити по факту.
Ось тому давайте перейдемо до графіку по оренді однокімнатних квартир. І що ми бачимо? Що станом на початок року середня ціна однокімнатної квартири була 14 900. Знову ж таки, ми бачимо тут два графіки, про які я вже розказував у аналітиці продажу. Тобто верхній графік – це ціна в рекламі таких квартир, і нижній графік – це за яку суму квартира все ж таки здалась. І от, до прикладу, однокімнатних квартир 14 900 – це фактично такі квартири в середньому здавались, а за 16 тисяч виставлялись. Ну, тобто тут невеличка знижка все ж таки була, так, з 16 до 14 900. От, на початок року 14 900 і на кінець лютого 15 з половиною. Ну, тобто зростання на 600 гривень, скажімо так, досить несуттєве зростання. Але якщо ми подивимося знову ж таки на цей графік, то за вересень місяць 2024 року у нас так, ціна на однокімнатні квартири була 15 300. Тобто у нас відбулося певне падіння до кінця року минулого. Сезонне падіння, нічого такого на ринку не відбувалося. Як правило, перед Новим роком ціни на нерухомість в оренді трішки знижуються.
80% саме стільки глядачів дивиться наше відео і не підписується. Якщо це ви, прошу вас підписатися для того, щоб допомогти нам просувати ці відео, для того, щоб дізнаватись актуальну інформацію про нерухомість. Повертаємось до розмови.
Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, в принципі, стабільність на ринку оренди по однокімнатним квартирам. Що стосується двокімнатних квартир, на початок року у нас середня ціна складала 19 600, на кінець лютого 20 700, тобто зростання на 1 тисячу гривень не є суттєвим, але ж все ж таки є. Ну, верхній графік показує нам, за скільки ці такі квартири виставлялись.
Очікування, так?
Очікування, так, орендодавців, тобто 23 тисячі хотіли, за 19 600 здавали. Ну, тобто плюс-мінус 3 тисячі гривень знижка. Ну і на кінець лютого 25 тисяч хотіли, за 20 700 здавали. Тобто очікування все ж таки були більше, а реальність знижувалася.
І трикімнатні квартири. Середня ціна на початок року 28 400, хотіли 39 700. Ну, до речі, тут саме велике падіння від очікування ціни і до реальності. Це майже на 10 тисяч гривень це середня ціна. Ну, досить. Я, до речі, можу сказати, чому так. Тому що дуже багато квартир в центрі міста і взагалі дуже багато дорогих квартир є в рекламі. Звідки вони взялися? Люди повиїжджали і здають такі квартири в оренду. Є пентхауси, є двохрівневі квартири. Я особисто спостерігав, мені було цікаво, і є досить цікаві ціни навіть дуже от таких крутих квартир. Але вони мало кому потрібні, тому, відповідно, вони зависають в рекламі, і ми маємо ось таку різницю величезну в 10 тисяч гривень. Наскільки швидко квартира здається в оренду, ми бачимо так, що це незмінний показник з листопада, 7 днів, і він залишається в лютому так само. Про що це говорить? Ну, про стабільний попит, який є в оренді, він абсолютно ніяк не змінився за ці останні 2 місяці. Так, досить цікавий графік – це середній відсоток заробітної плати, який йде на оренду. І ми бачимо, що він падає. Ну, знову ж таки, незначно, але тим не менше є якась тенденція. Ну, до прикладу, у вересні 2024 року 70% від середнього заробітку йшло на оренду. Станом на сьогодні, на кінець лютого, це вже 60%. Ну, якщо враховувати, що ціни на оренду не змінились, що це означає? Це означає, що виросла середня заробітна плата, ну, принаймні за цей період часу, що знизило відсоток до 60, так, тобто на 10%. Також давайте подивимось, які середні ціни саме по районам міста Києва. Оболонський район 14,5, це однокімнатні квартири. Подільський 16 тисяч гривень, Святошинський 13,5, 15 тисяч Солом'янський, 33 600 Печерський, Голосіївський 18,5, Дарницький 15 тисяч гривень, Дніпровський 13,5. Найдешевший це Деснянський район, відповідно Троєщина, це 9 тисяч гривень. Ну і тут нам графік показує також на карті Буча Ірпінь, це 11 і 12 тисяч гривень, і Петропавлівська та Софіївська Борщагівка, відповідно 14 і 13 тисяч гривень. Ну і 12 тисяч гривень маємо середню ціну за оренду в місті Вишневе. Що стосується двокімнатних квартир, середня ціна в Оболонському районі 19 тисяч, Подільський 24 тисячі, Святошинський 15 тисяч 300, Шевченківський 31,5 тисяч, Солом'янський 20 тисяч гривень, Печерський 42 тисячі гривень, Голосіївський 29 400. Ну і лівий берег, відповідно, найдорожчий район Дарницький, це 18 тисяч гривень, Дніпровський 16 тисяч, Деснянський 11 тисяч, ну, Бровари показані 13 800, але за рахунок того, що там багато новобудов, тому дорожче. Ну і Буча, Ірпінь, Ірпінь, відповідно, 16 500, і Софіївська Борщагівка 17 тисяч гривень. Трикімнатні квартири, дані є у нас по Оболонському районі 30 тисяч 800, Подільський 35 тисяч, 46 тисяч 200 Шевченківський, Святошинський 18,5 тисяч гривень, Солом'янський 26,5, Печерський найдорожчий, звичайно, 67 тисяч 200, Голосіївський 35 тисяч 700, ну і лівий берег найдорожчий Дарницький 21 тисяча, Дніпровський, до речі, найдорожчий по трикімнатних саме Дніпровський 27 тисяч і Деснянський 14 тисяч гривень.
Як ситуація наша політична впливає на оренду? Ну, вона однозначно впливає, я думаю, правда? Якось, як ви це помітили?
Ні, думаю, ніяк вона абсолютно не впливає, тому що якщо вона не впливає на сьогодні на продажі, то на оренду вона не впливає тим паче. Тому що оренда житла, ну, це те, що нам потрібно кожен день.
Необхідність.
Тому поки ми живемо відносно мирним життям у місті Київ, так, та й взагалі в більшості регіонів України, то попит буде залишатись стабільним і, ну, ніяк не буде змінюватись взагалі. Ну, ціни на оренду житла, вони зараз традиційно є в гривнях, так, це відрізняє від ринку продажі, тому що там ціна фіксується у доларовому еквіваленті. От, тому в гривнях що ми бачимо? Ми бачимо невеличке зростання, хоча курс долара теж на сьогодні плюс-мінус залишається стабільним. Інфляція за останній місяць, за січень місяць нам дали, що це 1,2%. Ну, тому зростання ціни на оренду, оце незначне, воно, ну, насправді у межах інфляції. Тобто ціни абсолютно ніяк не змінюються і теж попит залишається стабільним. Тому ситуація там з З геополітикою вона, ну, повірте, взагалі ніяк не впливає.
Маємо відео на каналі про тенденції на ринку нерухомості за 2025 рік. Там ріелтор нашої компанії говорила, що багато людей втомилися від цін за оренду, бо вони 60, навіть більше відсотків від зарплати. І при можливості, звісно, купують нерухомість.
Ну, так було завжди. Я не думаю, що цей час чимось глобально відрізняється. Хоча, знову ж таки, повертаючись до тої самої єОселі, багато таких людей, хто знімає, ну, за значні кошти. Так? Ну, значні — це такі, скажімо так, від 800 доларів в місяць за квартиру, від 1000 доларів. Там уже досить такий малий попит на такі квартири. І там дійсно люди задумуються про те, що можна купити. Це стосується, до речі, і більше двокімнатних, і трикімнатних квартир. Попит на них завжди менший, ніж на однокімнатні. Це факт, тому що там люди, які вже мають дітей, вони дійсно рахують кошти, вже немає можливості витрачати шалені кошти на оренду, і вони задумуються про те, як би купити. Ну і єОселя в цьому допомагає, тому що, звичайно, 3,6% річних за цю іпотеку — це дуже мало, тому що, наприклад, за оренду потрібно віддати в середньому 7-8% річних. Так, от саме стільки прибутку дає оренда нерухомості у місті Київ. Тому і обирають, звичайно, дешевший варіант – це 3 або 6% єОселя. І це так, це впливає, ну, на більш такі дорогі квартири. Там, де однокімнатні квартири, де мінімальні ціни, там багато людей немає можливості взяти ніякі кредити, тому це буде здаватися завжди швидко і там ціни навряд чи будуть якось змінюватись. А от що стосується саме цін від 1000 доларів і більше, там ці квартири здаються довше, набагато довше, і деякі квартири не здаються взагалі. Тому така ситуація.
Угу. Ну, з хороших новин скоро не доведеться платити за опалення шалені <laughs> гроші. Я думаю, та весна на носі. Але при цьому, до речі, помітила оголошення по Києву, що підняли за прибудинкову територію нормально так чек комунальний. І от окрім <laughs> оренди, треба ще віддати чималу суму за комунальні послуги, тому воно загалом виходить.
Ви знаєте, за комунальні послуги я, ну, враховуючи інфляцію і наскільки інфляція за час, до речі, повномасштабного вторгнення у нас складає практично 59% за весь цей період часу, то зростання комунальних платежів за прибудинкову територію, воно просто смішне. Повірте, це набагато менше, ніж загальна інфляція.
Тому сказати про те, що ми зараз дуже багато платимо комунальних послуг, ні. Ну, ціни на електроенергію, звичайно, зросли по ряду факторів. Це правда, але ми мали досить теплу зиму, тому зараз дуже багато встановлюють лічильники, особливо ті, хто здають в оренду. Це досить вигідно, тому що ти не переплачуєш, і якщо ти живеш по лічильнику, то суми оплати за зимовий період, ось такої зими, як зараз, вони досить мінімальні.
Я чому так акцентую увагу <laughs> на підвищенні цін про прибудинкову територію? Тому що я людина, яка має досить великий досвід оренди. Та, я там орендувала квартиру багато років. І от, наприклад, будинок, де ми жили раніше, там підняли чек за прибудинкову територію, але там взагалі нічого не робиться. Ну, тобто я й до того не розуміла, за що я плачу. Зараз тим більше не розумію, за що я плачу. Під'їзди не прибираються, це все в жахливому стані, ти заходиш туди і, ну, м'яко кажучи, стає сумно, настрій просто на нулі. Лавочки, все воно в страшнючому стані, величезні ями під під'їздом. Я хочу поділитись особистим лайфхаком. Навіть якщо наш глядач орендар, і це не його нерухомість, так, де він проживає, можна звертатись на 1551, це, здається, дуже типова порада, але вона реально працює, є додаток в мобільному телефоні, завантажити його, сфотографувати немитий під'їзд, і на ці заявки дуже активно реагують. Так, знову ж таки, квартира не ваша, орендована, але як приємно, коли цю роботу роблять і навіть в орендованому приміщенні ви в чистоті. Ну, можемо спробувати зробити все ж таки висновки, так, для орендарів, прогнози для орендарів, що їм чекати далі, підсумувавши все сказане.
Ну, які прогнози? Прогнози, знаєте, для оренди вони досить прості. Цей ринок буде працювати, яка б ситуація не складалась. Так, звичайно, якщо буде якісь кризові ситуації, то більш дорогі квартири будуть винайматися менше. Якщо люди будуть заробляти більше грошей, то вони теж, от, до речі, один із кейсів, в якому особисто я приймав участь, от, здаючи квартиру, і я побачив так, що дуже багато людей просто приходять, дивляться, в них є де жити, так, в них є нерухомість, їх ніхто не виганяє, але вони розглядають на покращення, тобто покращити для себе умови. Причому там, знімаючи однокімнатну квартиру, це пара, вони приходять і розглядають для себе двокімнатну. Ну, здавалось би, для чого їм двокімнатна, немає дітей.
Але тим не менше така категорія людей є, ну, тобто заробляють кошти, от, і розглядають для себе якісь більш, ну, такі комфортні умови для проживання. Це не є перша необхідність. От, це якщо ми кажемо про квартири там $1000 і більше, власне, то такі люди є. Звичайно, коли починаються ось такі ситуації, як зараз, то люди вже не ходять і чекають, ну, для чого їм зараз щось міняти, збільшувати витратну частину. От, і тому не чекають і не знімають такі квартири. Але все, що дешеве, воно знімається. Тому ринок оренди він буде працювати стабільно, зниження цін там точно ніякого не буде, можу от гарантувати, ось, тому що ця динаміка тільки буде на звищення, тому що інфляція іде і в гривневому еквіваленті. До речі, щодо зарплат, так, ми ж маємо розуміти, скільки люди заробляють в середньому, і ціна оренди – це теж пов'язані моменти. Так от, якщо інфляція за час повномасштабного вторгнення практично 59%, то середня заробітна плата, вона збільшилась до 32%. Вона не збільшилась, ну, тобто люди збіднішали, так, і, ну, це факт. Ось, і, ну, тому більш дорогі квартири здаються, відповідно, менше.
Дякую вам за аналітику. Ми регулярно розбираємо аналітику і взагалі важливі питання на ринку нерухомості, тому підписуйтесь на нас.